Чи можна поєднати в одному реченні слова «ігровий ноутбук» і «зекономити кошти»?
I have a pen. I have an apple. Uh.
Здається, можна. Dream Machines R G тридцять п'ятдесят Ti сімнадцять U A сорок сім. Що ви чекаєте? Вже тицяйте на посилання під відео і у першому закріпленому коментарі там все вже є.
You in the mood. I've been running, came out gunning, stop the fronting on your word. It's what you hear, not what you heard. I'ma hang on every verb. I'ma show you what it's worth. Every day I'm on the earth till they put me in the dirt. I'ma get into it first. Said I'ma get into it first. Until they put me in the dirt. Said I'ma get into it first. Said I'ma get into it.
Коли з'являється новий ноут на огляд, я більше за все боюсь, що не буде про що розповідати. Але не цього разу. Dream Machines R G тридцять п'ятдесят Ti вже в назві моделі натякає на графіку Nvidia GeForce R T X тридцять п'ятдесят Ti, що не може не порадувати. Але це не єдина радість на сьогодні. Е, почнемо з зовнішнього чи одразу в душу? Зовнішнього. Добре, почнемо з зовнішнього. Велике лого D M. Воно без підсвітки. Хоп, знімаємо зайве. Рівні чіткі лінії ззовні. Помітна система охолодження знизу і е, з боків, звичайно ж. Е, відкриваємо. І бачимо величезний сімнадцятидюймовий, навіть сімнадцять і три дюйми, е, екран. Повна клавіатура з R G B підсвіткою і цифровою е, панеллю. Великий тачпед. Хоп. І, чесно кажучи, я не міг довго зрозуміти, що за асоціації у мене з'являються, коли я його відкриваю, цей ноут. А потім, як зрозумів, Tesla Cybertruck. Ну, от, бачите, що ні, не схоже, а мені схоже. От бачите, ось ці вирізи знизу, а, і знову ж таки мінімалізм у деталях викликали у мене таку асоціацію. Напишіть у коментарях, на що вам він схожий. І далі по зовнішнім фішкам. Задня панель. Це у нас роз'єм живлення. Раз. Роз'єм R J сорок п'ять. А, до речі, блок живлення, звичайно ж, у комплекті на сто п'ятдесят ват. R J сорок п'ять роз'єм до двох з половиною гігабіт. H D M I два і один, U S B Type-C три і один, друга генерація. Kensington Lock. Окей. Правий бік. S D Card Reader, два U S B Type-A три і один перша генерація. Зліва у нас U S B Type-A друга генерація. Усі ці порти оснащені Power Off Mode Support U S B Power. Тобто, навіть коли він вимкнений, комп, порти видають напругу. Ще зліва у нас тут є два окремі роз'єми для навушників і для мікрофона. Два. До речі, напишіть у коментарях, це плюс чи мінус, як вам зручніше, коли універсальний роз'єм один під наушники і мікрофон, чи коли окремо.
два. Здається, зовнішньо все. Окрема подяка виробнику, що не наліпили тут наклейок з процесорами, графікою і так далі. Ось вони собі лежать у коробці, хочеш ліпи, хочеш не ліпи. Я не хочу і не буду. Просто покажу, що їх можна от сюди, якщо вам подобається, да, будь ласка, наліпи, і всі будуть бачити, що тут всередині. А, важить він біля двох з половиною кілограмів. Як на мене, з ним абсолютно спокійно можна ходити в офіс і не палитись, що це ігровий ноут. Немає зайвих якихось радіаторів, червоних якихось або ер джі бі підсвіток ззовні, тому спокійно собі працюй, точніше роби вигляд, що працюєш, можеш трішечки погеймитися. Ну що, тепер вже можна і всередину заглянути, а всередині багато цікавого. Знову ж таки, до екрану. Нагадаю, це дабл ю ві ей матриця тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят розміром сімнадцять цілих три десятих дюйми з частотою сто сорок чотири герци. Графічна карта, яка на цей екран виводить всяке різне, Nvidia ар ті екс тридцять п'ятдесят Ti з чотирма гігами відеопам'яті. Центральний процесор Intel Core ай сім дванадцять сімсот ейч Alder Lake дванадцятого покоління. RAM пам'яті тут тридцять два гігабайти ді ді ар чотири три тисячі двісті мегагерц. Слотів під пам'ять два. І вони вже зайняті цими тридцятьма двома гігабайтами. ес ес ді ем два на п'ятсот гігабайт. Е, є ще один вільний слот під такий самий. По звуку тут реально все круто, динаміки розташовані знизу і по периметру, і звучання, як для ноута, ну краще всіх сподівань. Звукова карта ес бі Cinema шість плюс. Вебка сімсот двадцять пі. Дуже мініатюрно вбудована, її практично не видно, для відеозв'язку абсолютно достатньо. Wi-Fi шість. До речі, цікаві досліди. Під час установки Вінди Wi-Fi не було взагалі видно, і я навіть Ковальському зателефонував і кричав у слухавку: «А, ноут без Wi-Fi! Ха-ха, ноут без Wi-Fi!» Але е, зарано радувався або огорчався. Е, всі драйвера коли стали, все запрацювало. Е, я, до речі, завжди рекомендую обирати ноути вже з системою на борту. Пожалійте себе і свій час. Довіртесь професіоналам. Знову ж таки, хочу сказати про тачпад декілька додаткових слів. Е, тут у нас є два ось таких світлодіодіка, такі зони, да, крапочки. І ми можемо тут тапнути два рази, і тоді у нас буде працювати ось ця половина тачпаду, а ця не буде працювати. Тобто він розділений е, навпіл. Ще два рази тапаємо, і все працює далі. Е, далі. Можемо просто відключити також двома тапами ось сюди. От загорілося і не працює. Також ця функція дублюється еф ен памс. Так само тачпад on, тачпад off. Тобто можемо і так. А також він розуміє мульти, мульти, мультитач, кожен під себе налаштує і все буде працювати ідеально.
Батарея. Батарея тут літій полімерна, три секції, ємність майже сорок сім ват годин. Давайте вже запускати і трохи побачимо його в роботі. Зверху праворуч у нас є кнопочка, яка перемикає режими Офіс, ігри, Турбо. Хочу вам розказати про один супер малесенький мінусик. Він нібито і незначний, але ну, я помітив і тому і вам розповідаю. Коли ноут працює у півтемному приміщенні, ось цей світлодіодик, він світить просто в око. Це легко пофіксити, прикрити чимось або наклеїти тейпом, або я просто вже придираюсь. Напишіть, що ви з приводу цього думаєте. Налаштування відбуваються через фірмовий застосунок Control Center. Тут можна налаштувати підсвітку, ну і всі інші параметри. Ось ми вам їх показуємо. Тест ми також запустимо, хоча я вже неодноразово говорив, що я у тестах зовсім не профі, тим, тим не менш, ось, будь ласка, дивіться і висновки робити вам. Ось результати. Знову ж таки, хочу звернути вашу увагу. Якщо будете самі ставити Windows, зверніть увагу, що потрібно буде встановити додаткові драйвери фірмові. Вони, звичайно ж, є на офіційному сайті Dream Machines. Посилання ми також додамо під цим відео або у першому коментарі. Висновки. Я не знаю як, але виробнику, до речі, виробник в Польщі знаходиться, тобто ноут збирається в Польщі. Я не знаю як, але виробнику вдалося е, поєднати ключові параметри в ідеальних пропорціях. Продуктивність, графіка, пам'ять, охолодження, легкість, дизайн, ціна в кінці кінців. Зайдіть, подивіться, яка ну, просто пісня, а не ціна. Але, як завжди, вибір, звичайно ж, за вами. І ви вже зараз можете тиснути на посилання в описі і в першому коментарі закріпленому, і знову ж таки передивитись усі параметри і вже замовити собі цю Dream машину, машину мрії. А, а я з вами, звичайно ж, прощаюсь, звичайно, ненадовго до наступних оглядів. І не забувайте підтримувати зе ес у. Саме завдяки їм ми зараз можемо займатися своїми справами і всім іншим. Тому відос подивився, донат відправив. З вами був Білкін, ви були на каналі MOYO. Цілую плечі і до встречі!